У нас е, так, яке двадцяте жовтня. Приїхав на пшеничку подивитися. То як проїхав? Мимо їхав. <clears throat> Випав дощ, не знаю, ще не дивився скільки міліметрів, оце ось закінчився буквально. А, так, і що хотів подивитися разом з вами. Хотів подивитися, як вона себе тут веде. Так, а веде вона себе тут ось так. Від посіву пройшло, я не пам'ятаю, коли там відео на каналі є, мабуть, чотирнадцятого чи п'ятнадцятого я сіяв. То вже, як бачимо, вона поключилася, вже ось є сантиметрові корінчики. Ну і пускає проросточок. То я так думаю, глибина ось тут буквально два. Так, дивимось. Глибина буквально тут два сантиметри. Е, через що я, в принципі, і хотів так посіяти, волога була. Вона ось, в принципі, я думаю, і вистреле. Ще буквально, ну я не знаю, холодно, передають поки що на ці дні похолодання. Ну, я думаю, за тиждень вона вискочить ще. І це буде добре, бо далі по прогнозу стоїть ще там трохи потепління. В принципі, вона в зиму хоча б в фазі трьох листочків і піде. Так, давайте зараз ще тут ось копнемося. Так, по рядочку. Ось де пшеничка, вона вся у... Ой, не туди камеру направив. Вона, в принципі, вся у однаковій фазі. Тоже корінчик он, вже проросточок лізе. Нормально себе почуває. Так що я думаю, в принципі, не дивлячись на... Фокусуйся ти. Не дивлячись на пізній посів, в принципі, щось тут повинно вийти. Оце таке. Ще ось у людей соняшники стоять, там соя. Ще навіть не помолотилися. І хто знає, коли воно тепер буде молотитися. Це таке. Ну, на сьогоднішній день, з того, що я бачу, я задоволений. Через те, що посів вийшов, ну, взагалі прекрасно. два сантиметри. Це ідеально на сьогоднішній день, я думаю. Вимерзнуть вона не вимерзне, е, того що вузол кущення пшениця закладає там, ну, сантиметр буквально там до поверхні ґрунту, то це буде добре. По-перше, поясню чого. Вона зійде швидко, е, потім почне, е, закладе вузол кущення там, де треба, і воно закущиться так, як слід. Е, через те, що якщо б посіяли б глибше, в основному, коли сієш СЗшкою, воно там провалюється сім-десять сантиметрів, воно то вилазить, але вилазить пізно і дуже велику частину енергії насінина витрачає саме на проростання. І такі рослини не кущаться. Там, блін, ну немає в неї кущення взагалі. А от при такому розкладі, я думаю, що, ну, Минулий рік я так дивився, теж не дуже вона закущилася гарно. Ну, були кущення, там було три пагони з однієї насінини, було один. Там по-різному. Ну це, мабуть, все-таки, я думаю, від СЗшки. А тут же посіяно сівалкою точного висіву, глибина витримана, і вона по сто відсотків закущиться. Головне, щоб перезимувала і все було добре. Оце таке. Так, ну глянув, в принципі, вам покажу. Все, всім пока.